Всім гарного дня! Зараз буду робити я салат з ананасів, курки, яйця, сир і перець. І так, я все приготувала, зараз будемо тільки все це нарізати. Чесно кажучи, постійно думаю, що його готувати, що його готувати, не знаю. Іноді вже просто в голову нічого не приходить. Думаю, чому б не приготувати сьогодні салати. І зараз у мене ще готується картопля, буряк, морква, та буде у мене шуба. Так, ананас ми нарізали. До речі, щось його мало вийшло. Просто капець, банка якась маленька. Чи то мені так здається, ну дійсно, наче мало. Далі нарізаємо яйця. Я хотіла сьогодні додати до цього салату гриби, але вирішила не додавати, додам перець. Я, до речі, дуже люблю його теж з перцем. Ну, але кожному своє, ви знаєте, дуже багато варіантів таких салатів з ананасами. Кожен робить з чим хоче. Можна накидати все, що є. Він і так, і так виходить завжди смачний. І так, яйця ми нарізали. Зараз будемо нарізати сир. До речі, в кінці мені ще знадобляться оливки. Але це вже так, для себе, тому що не кожна людина їх любить, а я дуже люблю. Тому трішки їх додам. Я його перемішаю, а потім гарно викладу на тарілочку. Тому що іноді треба робити на якесь свято, а також ж ти просто не подаси його в звичайній миски. Треба гарно все це оформити, покажу вам. Зараз дорізаю. Так, сир ми теж нарізали ось. Так, зараз я дорізаю перець. До речі, з перцем мені подобається дуже сильно, дуже смачно виходить. Так, нарізали ми курку вже, додаємо останній інгредієнт майже. Так, ну що, все перекришили. Зараз додаю я майонез і гарненько все це перемішаю. Хоча, знаєте, його можна їсти було б і без майонезу, чесно вам скажу. Так, ну що, перемішала я його і зараз ми його гарно виложимо на тарілочку та прикрасимо. Так, в результаті ось такий салат у мене отримався, я його просто трошки прикрасила і все. Але можна цього, в принципі, і не робити. Це не обов'язково. Це мені просто так захотілося. Щось такого гарненького. Можна і так їсти, він, до речі, дуже-дуже смачний. Всім гарного дня!